Гайта, є.
Всім добрий вечір, слава Ісусу Христу.
Гайта, є.
Осідлали Дору. Трохи обкатуємо Дору під сідло. Завтра Дорі буде 2 роки. Буде Дорі 2 роки завтра. Пробуємо її поміряти, що вона виросла в нас. Висоту, глибину.
Віщта.
<laughs> На конче тебе нині хочу в фосу завести. Щось я сховав. А сюди той альтра.
На, забери то, воно злітає. То треба коцати. О, гайта.
О.
На. Гайта, є. Гайта. Є.
Така от Дора.
Є.
Завтра 2 роки Дорі. Кобила запряжна, ходить на поєдинку. Парі ще не було, не пробували. І скоро вже й не буде, бо нема з ким спрягати, з чим спрягати. Поки возимося трохи верхом. Трошки возимося верхом.
Віщта. Б'є, Дора, б'є. Віста, не до хати, зараз б'є.
Така кобилка. Дочка Хілтона і совєтської кобили Каріни. У нас така була колись кобила. Та кобила зараз є мого друга. Має лошичку по сеньору, має гарну лошичку теж.
Має маленьку сеньоріту Каріна. Там дивлюсь, хто з Дрогобицького району. Зараз на даний час привезли жеребця в село Попелі на паровку. Хто хоче з чимось якесь покращити трошки собі кров. Жеребець на паровку, називається Портос, моцний жеребець. Номер Ігора. Він є в Ігора в Попелях, там де був ГРМС. Так що хто бажає спарувати кобилу, там кобилу можна лишити. Ну, все там з Ігором по телефону, кобилу можна лишити. Так що хто бажає покрити кобилу, номер лишу в описі.
Ай. Гайта, є. Є.
Знаходиться село Попелі Дрогобицького району.
Дора.
Жеребець називається Портос.
Є.
Так що бажаючим номер буде в описі. <coughs> А вертайся, десь поїхав. Такі то справи у нас. Добре. Маліш, не гони.
О, гайта.
Ну, встань. Може, когось інтересує, продається таке сідло. Шкіряне, я забув, як воно там називається, прогулочне чи яке там, коротше. Ну, забери. Продається таке сідло. Кого би інтересувало, пишіть в коментарях. Гарне, удобне сідло, так що бажаючим.
Є.
Пишіть в коментарі, кого би таке сідло інтересувало.
Гайта. Гайта. Та сюди і назад пішов. Гайта.
Такі то справи. Наразі будемо дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всього доброго.